Добрий день, мої дорогенькі! В мене знову розпаковочка. Ще встигла взяти інкадесанси по льготній ціні. Тут у мене, зразу скажу, два замовлення невеличких. І що брала? Що мені сподобалось, зараз є онлайн розпродаж. Ось такий набір. Attraction тридцять класичний, туш суперстійка і ось така помада Леді рожевий назавжди. Такий набір, дуже приємна ціна, там чотириста дев'яносто дев'ять гривнів. Дуже мені сподобалось, дуже-дуже непогана ціна. Також Today брала, пінки брала, тому що вони зараз по двісті дев'ять гривнів. Так непогана ціна, це цілий літр, оці в мене ходові, ходові аромати, особливо оцей дуже всім подобається. Також брала вже сірий Сатурн, олівець в мене вже закінчився, бачите, вже приходить в, ну, в новій коробочці приходить. Намалювала он до старий і новий. Зверху новий, якось він трошки темніший, чим мені кажеться, а знизу от старий, в старому дизайні ще. Ну, може, одинакові, може, я так намалювала. Так, брала ще ось такі лосьйони для тіла, тому що в наступному каталозі вони значно будуть дорожчі. Це по чотириста мілілітрів, авокадо, ось такий ягідний, класнючий такі аромати, дуже популярні. Також мені там прийшов по льготній ціні, прийшло таке рідке мило за замовлення. Ось такі кремчики зараз у нас для обличчя, це обвісвітлюючий, вирівнюючий тон, ще ес пе еф тридцять п'ять, ось такі New кремчики для обличчя зараз у нас по двісті гривнів, по сто дев'яносто дев'ять, дуже хороша на них ціна. Добре. Також брала ще один такий набір пурбланочку, зараз триста дев'яносто дев'ять. Тут у нас, ще раз розказую, золота ось така туш п'ять в одному, які всі люблять. Крем для рук з кака-, з кокосом і пурбланка класична біла п'ятдесят мілілітрів. І весь такий набір триста дев'яносто дев'ять гривнів. Дуже класна ціна, тому що одна пурбланка триста шістдесят дев'ять, а тут ще і туш ось така більше трьохсот гривень. Тобто набір дуже класний. Full Speed. Так, ще брала ось такий Individual Blue, тому що в наступному каталозі він з'являється, але ціна буде величенька така. А зараз в фокусі дуже непогана на нього знижечка. Ну і тут я вже казала, у мене два замовлення. На кожне замовлення я взяла по інкадесансу, робила, тому що можна було взяти на кожне замовлення по одному флакончику по дуже-дуже приємній ціні. Так що вже встигла, взяла інкадесанси. Ну і прийшли мені, звісно, пробнички от до цього кремчику. Мені ще прийшли от такі пробнички кремчику до кожного.
Прийшли пробник новиночки і прийшов Wild Country, такий у нас популярний чоловічий аромат. Ну і ще є в розпродажі ось такі пакетики, тому що іноді мене дівчата питають, щось скласти, подарунковий пакет, нас нема. Зараз ось такий пакетик, всього тридцять гривнів стоїть. Дуже-дуже приємна ціна за класнючий такий пакет. Ну і, звісно, каталоги вже на квітень я вже отримаю. Так що так, кому треба. Так що, кого що зацікавило, запитуйте, дівчатка, як завжди, товару багато, ціни низькі. Будь ласочка, телефонуйте, буду чекати ваші дзвіночки. Всім пока, хорошого дня.